У Могилів-Подільській громаді триває посівна кампанія. Хоч погода минулих тижнів дещо уповільнила темпи робіт, але на сьогодні у господарствах Поділля та Віта Сонячне завершили посів соняшника та приступили до посіву кукурудзи. Польові роботи розпочали вчасно. Фермерська родина Ганни та Олександра Миронишиних вирощує зернові та технічні культури, овочі, доглядає сади. Минулий рік приніс аграріям серйозні виклики, пов'язані з війною та засухою. Нині ситуація в аграрній галузі не менш складна. Однак пані Ганна переконана, що свою головну місію – забезпечувати країну продовольством – треба виконувати. Українці – господарі за будь-яких умов та труднощів.
Сьогодні працює одна сівалка, ми не встигаємо за кліматичних умов. В основному тракториста, комбайнера забрали на війну і дуже недостатньо робочої сили. Ми працюємо з шести ранку до темної ночі. Добривами ми забезпечені, посівним матеріалом ми теж забезпечені, просто недостатньо робочої сили.
Що сієте?
На сьогоднішній день ми сіємо кукурудзу. У нас ще сто двадцять гектар треба сіяти. Десь приблизно ми вже сто-сто п'ять гектарів засіяли з кукурудзи. Соняшник уже на другій стороні, ви бачите, вже сходи. Є площі, на які, на яких ми вже оприскуємо соняшник. А тут ми сіємо кукурудзу. Кукурудза теж насіння добротне. Так що <laughs> більш-менш надіємося на гарні врожаї.
Фермери активно обробляють поля, щоб забезпечити країну продовольством. Війна відчутно зачепила власників аграрного бізнесу, однак оптимізму українцям не позичати. Знають, що земля прогодує країну навіть у найтемніші часи, і фінансово підтримують захисників, щоб якнайшвидше наблизити перемогу України.